Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк» місто Київ, і у нас нове надходження. Ось такий ось яскравий червоний хетчбек Ford Focus з двохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. сімнадцять легкосплавні диски, комплектація ес е. Звертаємо увагу, задні парктроніки, камера заднього огляду, місткий багажник, чорний шкіряний салон в дуже гарному стані. Ось такий відмінний красень. Звичайно, всі склопідіймачі, регулювання центральним замком, електрорегулювання сидіння водія з підтримкою поясниці, круїз-контроль, блок управління освітленням, мультикермом. Пробіг у нас сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят кілометрів. Ось така мультимедійна система. Все функціонально, зрозуміло. Блок управління кондиціонером.
Автоматична коробка передач зі спорт-режимом. Зручний підлокітник. Цей автомобіль знаходиться у нас за адресою вулиця Сумська, два А, місто Київ. Доступний для купівлі як за готівкові кошти, так і в кредит та лізинг. Всім гарного дня!